Прийшло Різдво, і людям всім говорить: Христос вже народився, Він гряде. Впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. Українці, духом підіймайтесь, хай молитва лягає на вуста. У радості й надії всі єднайтесь і зустрічайте з вірою Христа.
Сердечно вас з Різдвом вітаєм, хай щастям повниться душа.
Хай Бог завжди допомагає, дарує справжні чудеса.
Любові, віри та надії, смирення, миру і тепла.
Хай збудуться важливі мрії, здорова буде вся сім'я.
Хай за столом буде багато.
І коляда нехай звучить.
Нехай в серцях панує свято, бо народився Божий Син. Христос народився! Славімо Його!
Добрий вечір вашій хаті, щоб були добром багаті,
Щоб жили усі здорові, без війни у любові, щоб жили усі здорові, без війни у любові.
Добрий вечір добрим людям, Україна завжди буде.
А як ворог то не чує, то хай Бог його вгамує. А як ворог то не чує, то хай Бог його вгамує.
Бо прийшов Ісус Господу й мовив нашому народу:
Не втрачайте, люди, віру, не живіть подобі звіру, не втрачайте, люди, віру, не живіть подобі звіру.
І тоді мине тривога,
І настане перемога, бо добро перемагає, нині Христос ся рождає, бо добро перемагає, нині Христос ся рождає.